Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок математики. Тема нашого уроку – додавання виду 45 плюс 30. Задача на знаходження невідомого від'ємника. А чи готові ваші очі бачити? Чи готові ваші вушка слухати? Чи готові ваші руки писати в зошиті? А готові ваші ніжки відпочити трішки? Попрацюємо над віршем. Назвіть кольори, відомі вам. Чи цікавим би був світ без кольорів? Послухайте віршик та запам'ятайте кольори, що описували яскравий навколишній світ. Кульбабка тиха при стежині жовтіється сама собі. А у волошки очі сині, а в неба очі голубі. Зелені клени стали колом побіля нашого двора, а ген за тихим жовтим полем червоне сонце догора. Ну що, які кольори тут були? Подивіться. Жовтіється, значить, жовтий колір у кульбабки. Синій, голубий, зелений, жовтий, червоний. Вам нічого не нагадують ці кольори? Веселку, так. І зараз підготовчі вправи, гра веселка. Намалюємо її, розв'язавши приклади. 56 плюс 3, 15 плюс 3. Перший колір з'явився. 66 відняти 6, 25 плюс 5, 10 плюс 3, 55 плюс 3, 52 плюс 8, 100 мінус 3, 7 плюс 10, 21 плюс 3, 10 плюс 10, 20 плюс 30.
Від 90 відняти 3, 10 плюс 10. От ми й розв'язали всі приклади на хмаринках та намалювали веселку. Ось вона, яка красуня. А скільки кольорів у веселки, дітки? Давайте разом рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 кольорів. Яким є четвертий колір веселки? 1, 2, 3, 4. Зелений. І з того, і з того боку він четвертий. А котрим за порядком є жовтий? 1, 2, 3, якщо рахувати від червоного, і 1, 2, 3, 4, 5, якщо рахувати від фіолетового. Запам'ятати кольори веселки нам допоможе речення підказка. Чекаючи обіду, жирафа з'їла багато сушених фруктів. Що ж це значить? Подивіться. Перша буква вказує на колір. Чекаючи, буква Ч – червоний. Обіду оранжевий, жирафа жовтий, з'їла зелений, багато блакитний, сушених синій і фруктів фіолетовий. Ну а зараз геометрично-логічна хвилинка. Подивіться, будь ласка, на ці фігури та скажіть, яка фігура зайва та чому? Зайвий циліндр, правильно, тому що це об'ємна фігура. Ну а зараз попрацюємо з нумераційною таблицею. Прочитайте числа, у складі яких є 5 одиниць. Починаємо. 5, 15, 25, 35 і далі продовжіть. Назвіть сусідів чисел. 50. Де у нас число 50? Ось воно, сусіди 49 та 51. А тепер числа 89. Самостійно знайдіть його. А тепер числа 90. Далі назвіть числа, що на десяток менші та більші поданого. 24. На десяток більше 34, на десяток менше 14, 55. На десяток менше 45, а більше 65, 80. На десяток менше 70, на десяток більше 90. Сьогодні на уроці ми закріплюватимемо вміння додавати двоцифрові та круглі числа. Будемо розв'язувати задачі на знаходження невідомого від'ємника. Удосконалюватимемо обчислювальні навички та навички усної лічби.
Отже, маємо ми 45 число, подивіться, 1, 2, 3, 4, 4 десятки, 5 одиничок. До нього треба додати число 30, тобто 3 десятки. Як ми додаємо, пригадуємо? Ми додаємо десятки, 4 десятки плюс 3 десятки буде 7 десятків. Значить, 40 плюс 30 – це 70. Але в нас було ще 5 одиничок. Тому ми змінюємо кількість десятків, додаючи їх, а от кількість одиничок залишається незмінною. Запам'ятаємо, десятки додаємо до десятків. Спробуємо. 5 десятків та 3 десятки. 8 десятків. Значить, 50 та 30 – 80. А тепер з'являються одинички. Ми будемо додавати лише десятки, а одинички переписувати. 84. 57 плюс 30. Далі 3 десятки та 4 десятки буде 7 десятків. Значить, 30 та 40 – 70. А 37 та 40? Так, 77. А 39 та 40 – 79. 1 десяток та 8 десятків – 9 десятків. 10 плюс 80 – 90. А 11 плюс 80 – 91. 18 плюс 80 – 98. Подивіться, який цікавий малюнок. Будемо розв'язувати задачу за цим малюнком з підручника. Опиши ситуацію, яку зображено на малюнку. Як дізнатися, скільки рибин з'їв котик та що невідомо в цій задачі? Отже, хлопчик та дівчинка вудили рибу, так? Скількись там вони її наловили? Та скількись з'їв котик? Отже, що ж нам відомо? Що дітки спіймали 8 рибин, а залишилося у відрі 5 рибин. Невідомо, скільки з'їв кіт. Записуємо умову. Спіймали 8, з'їв кіт невідомо, залишилося 5. Пригадуємо, як знайти невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. А тепер попрацюємо в робочому зошиті. Перше завдання – напиши числа в межах 100, у записах яких є цифра 0. Серед чисел відповідей знайди та обведи найменше.
Здогадались? Це будуть всі круглі числа, а найменше з них 10. Далі, друге завдання. Доповни вирази від'ємниками круглими числами. Вони мають бути меншими за зменшуване та виконай обчислення. Дивимося. Від 47 відняти скількись, віднімаємо ми також, як і додаємо. Від десятків десятки. Ну, наприклад, хай буде 20. 47 відняти 20. Від 40 віднімаємо 20, буде 20, а кількість одиничок залишається незмінною. Якщо пальчики втомились, виконайте пальчикову гімнастику. А ми продовжуємо. Став знаки плюс або мінус, щоб рівності були правильні. Думаємо, що треба зробити з числами? Додати чи відняти, щоб стало 93? Звісно ж, додати. Далі самостійно. Четверте завдання. Склади задачу за короткою умовою та розв'яжи її. Задача про вареники. Як же ж я люблю вареники. Було 36 вареників. З'їли невідомо скільки, а залишилося 20. Пригадуємо, як знайти невідомий від'ємник. Треба від зменшуваного відняти різницю. І п'яте завдання. Виміряй і запиши довжину ліній. Який равлик має подолати більшу відстань? Розфарбуй. Отже, спочатку ми маємо поміряти довжину цього відрізка та записати у дециметрах та сантиметрах. А от другий равлик не прямо повз, а отакими ламаною лінією, окремими ланками. Тож, щоб знайти відстань, яку проповз другий равлик, треба виміряти довжину кожної ланки, потім скласти, знайти їх суму та записати, скільки це буде в дециметрах та сантиметрах. Ну, вже і так можна визначити, так, що більшу відстань подолав другий равлик. Ну, мабуть, і часу він втричі більше витратив. Ну що ж, а зараз давайте будемо вчитися давати характеристику числам. І перше число 72. План такий. Яке це число? Одноцифрове чи двоцифрове? Число 72 записується двома цифрами, значить воно двоцифрове. За допомогою яких цифр воно записано? 7 та 2. Що позначає кожна цифра в записі числа 72? 7 – це кількість десятків, а 2 – кількість одиниць. Як число 72 можна утворити з десятків та одиниць?
7 десятків та 2 одиниці. Назвіть наступне та попереднє числа до числа 72. Наступне 73, а попереднє 71. Як число 72 можна утворити з наступного до нього? Треба відняти 1, а з попереднього додати 1. Ну що ж, а далі ось яке цікаве завдання. Треба перевірити, чи правильно ведмедик обчислив вирази, бо він думав про мед, а не про те, щоб правильно розв'язати. Отже, перший приклад він вже розв'язав неправильно, оскільки коли ми віднімаємо, то число стає менше, а в нього більше. Дивимося далі. Другий правильно, третій правильно, четвертий теж. А от до 50 додати 20 – це скільки буде? 70. Так. Ну і четвертий теж правильно. Наступне завдання інтерактивне. Треба за розрядною таблицею знайти число. Виконати це завдання ви зможете, перейшовши за посиланням під темою уроку. А зараз оберіть, будь ласка, колір цеглинки, яку б ви таку оціночку поставили за цей урок. Все було легко, чи я дуже втомився, було цікаво, у мене все вийшло, чи було складно. Пропоную розпочати разом фізкультхвилинку. Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі!